Какие же перспективы у блокчейн? Внедрение блокчейна в реальный сектор экономики, пусть пока в ее цифровую часть, состоялось.
Вот.
Коммерческие банки
Ключова, то, що ти казала, да? Ключовая часть состоялась. Тобто, от якраз перші кроки вже зроблені, а далі вже за самою технологією.
уже представляют, как частично будут терять, казалось бы, вечную роль посредника. Государство, например, будет напрямую перечислять выплаты, пособия и любые другие виды денежных переводов, а также давать выгодную процентную ставку, минуя банки.
Тобто, резюмуючи цю всю історію, ми розуміємо, що банки – це посередники, які, по суті, в нас же забирали би наші гроші. Да? А тут появився блокчейн, який убирає повністю посередника. І саме головне, знову ж питання всім вам, що саме головне в блокчейні? Іра, давайте, от кожен зараз відповість уже на базі цього уже резюмуючої інформації. Да, основна цінність блокчейна.
Ну, то, що це все прозоро, що не можна підробити, неможливо, нічого змінити, нічого видалити, і можна без посередників, равний равному, P2P.
От, вірно, вірно. Вітя, як ти зрозумів, що таке блокчейн і які його переваги основні?
Блокчейн – це, по-перше, що це конфіденціальність, що там немає, ніхто там нічого не бачить, ніяких доступів там ніхто не має, нічого, анонімність, ну і безпека.
І безпека. Супер. Артем, ти у нас більше такий технічний, а ну твоє таке, ну, такий загальний висновок, тому що я знаю, що ти працюєш в області IT-сфери, тому ти більш детальніше. От як ти це бачиш? А ну поясни.
Ну, я, например, для себя в связи с вышесказанным выделил такое мнение, что для себя я разделил, по крайней мере, вот эту вот криптовалюту, все, что вокруг блокчейна плавает, я разделил это все, так сказать. Блокчейн для меня это технология в первую очередь, которая основание, то есть которая есть и без которого существовать все остальное не может быть. Да, и вот это для меня самое было главное понять вот этот вот момент, потому что я думал монетки, монетки, там еще что-то, и как-то там пятое, десятое, но на данный момент я разделил это все, охарактеризовал и теперь прекрасно понимаю, о чем идет вообще речь. Ну, спасибо этому ролику, спасибо всем людям, с кем я здесь собрались, подискутировали, все прекрасно. Спасибо большое.
Спасибо. То есть, якщо я зараз знову ж, я буду старатися завжди простими словами, то есть, по суті, блокчейн – це така величезна магістраль, такий автобан, на якому можна їздити з будь-якою швидкістю. Це якщо дуже-дуже просто.
А польова дорога – це те, чим ми користувалися до кризи. Оце була польова дорога. І от по цьому автобану тепер запускається, як правильно Артем сказав, що запускаються різні монетки, тобто різні. Монетка – це витікаюче вже. А все починається з технології, з проекту. Тому якщо появляється новий проект, у нього відповідно появляється технологія, тобто, чи не так, появляється проект, у нього є технологія, і під цю технологію, понятне діло, що розробники випускають монети в якійсь кількості, да, для того, щоб починати оцю розвивати економіку вокруг свого проекту. Но ці монети якраз ходять по цій величезній магістралі під назвою блокчейн. От, по суті, такі складні речі ми буквально, може, за 40 хвилин, може трошки більше, ми розібрали. І я маю надію, що це вам дало ще більше розуміння, поняття, як це все працює. І коли вам хтось на вулиці скаже, що Іра, слухай, та біткоін – це піраміда, то Іра тепер скаже, що слухай, це не піраміда, це нова технологія, блокчейн. І для того, щоб розуміти, не просто на словах, що блокчейн – це просто якесь слово, зайди в Телеграм, як це він, криптолог, старт. Подивися декілька моїх відео, в яких Євгеній виступає, і я там присутня як студентка. І ти зрозумієш, що те, що я тобі говорю, це те майбутнє, з яким ми будемо далі жити. Але то, що ви зараз отримуєте інформацію, то, що я зараз інформацію, через 30 років, ребята, це буде зовсім інші технології. І блокчейн просто трансформується в щось таке, що ми навіть не можемо собі представити. Але ми живемо зараз, тому нам треба максимально зараз отримувати знання для того, щоб застосовувати ці знання і, головне, заробляти на цьому кошти. У нас залишилась буквально хвилинка відео, давайте до кінця дослухаємо і будемо резюмувати.
Игровая индустрия в виде GameFi уже сейчас насчитывает по разным оценкам от 1 миллиарда до 2 миллиардов человек, которые хотя бы раз установили себе игру на блокчейне и поиграли в нее. К 2025-2027 годам ожидается рост до 3 миллионов игроков, среди них активных игроков будет уже гораздо больше. Через хайп вокруг NFT и метавселенных с элементом игры в блокчейн-индустрию пришли крупнейшие потребительские бренды, такие как Audi, Adidas и другие. Так что в
Я зупинюся, я спеціально до останнього тримав, але виходить за що того, що другий автор от дав цю інформацію, я про це проговорю. Так от, одна із технологій, яка колись мені про цю технологію казали, при тому, що я в криптовалюті, я майнінгом займався, там, торгівлею, все. Но коли мені прийшли і просто сказали нове слово метавселенна, Для мене був просто шок. Мій мозк настільки не був готовий, хоча я в цьому, але це для мене була новинка. Так от ви бачите, що з 2025 по 2027 рік заходять крупніші компанії саме в ігорну індустрію. Тому що я знаю, бо в мене є токени і є NFT, це ще одна технологія, яка знову ж в академії максимально розкривається в інших відео. Є компанія Adidas розробила свій власний аватар, напевно, всі ви граєте в ігрушки в телефоні, у вас є свої персонажі в іграх, да, і ви їх там вдіваєте, там щось там купуєте їм. Ну, коротше, оця віртуальна гра. Так от метавселенна, це якраз на криптовалютному світі, це одне із направлень ігорної індустрії. От якраз на одному з відео в Кириленка є син, подивіться обов'язково це відео. І він теж займається, він програміст, і він розробляє на базі криптовалюти, розробляє приложення мобільні якраз під оці NFT токени. Це такі картинки, там, ну подивитися, що це таке, це дуже цікава штука. А батько його, от якраз якого ми слухаємо, аналізує ринок, тобто він трейдер. Оце якраз знаходиться, кстати, ви зараз узнаєте знову ж інсайдерську інформацію, в академії не тільки є фокус-група, а ще є й криптолабораторія. Що таке криптолабораторія? Це експерт виступає, який має свій власний портфель. І на своєму власному портфелі він показує, які він монетки купив, які продав, які він планує купити, які продав. І головне, він показує аналіз. Він дуже багато часу посвятив цьому направленню для того, щоб максимально його вивчити. Затратив, там він розказував на інтерв'ю, там десятки тисяч доларів для того, щоб отримати цю інформацію, тому що це дуже серйозна індустрія. Ось, і він цю інформацію надає нам, людям, студентам, які хочуть більш серйозніше віднестися і зрозуміти, що таке криптовалюта. Так його син каже, папа, каже, ти у нас, як він сказав, не старожил криптовалюти. Короче, ты дедушка в криптовалюте, то есть ты вообще не тямиш, ти вообще не понимаешь про технології. Це син батьку каже, який займається криптовалютою, торгує, це все аналізує, а син каже, це вже все, це вже пройдений вік. Це вже не то. Каже, от NFT, метавселенна, і там ще я не хочу казати, які там ще технології є. Оце передове. І навіть ми з таким от мисленням, навіть я, наскільки я розумію, деякі речі для мене ну просто треба сприйняти і почати з ними працювати. І от якраз задача академії в тому, щоб показати різні направлення і направити вас, фокусувати в те направлення, яке вам більш всього буде комфортне. Тому що всю інформацію ви зараз ну, не освоїте ну ніяк. А академія дозволить вас плавно візьме отак за ручку, і отак, як ми сьогодні на вебінарі, плавненько, так плавненько вас проведе. Я маю надію, що сьогоднішнє даже відео, от Іра більше, напевно, зрозуміла. Давай даже от два слова скажи, будь ласка, от Сьогоднішнє відео тобі більше дало можливості зрозуміти все-таки, що таке криптовалюта і що таке блокчейн, да й в загальному, що таке криптовалютний світ? Чи все-таки залишилося на тому етапі, що ти ще, ну тоді ще ти була? Так, було для тебе запитання, от враховуючи навіть сьогоднішнє відео, де вже ми більш детальніше, вже прям отак з ложечки, ми вже з ложечки дітей малих кормимо.
Мгм.
Ось інформація, наскільки тобі стало більш зрозуміліше, що таке вообще в цілому криптовалютний світ, що таке блокчейн, і чи ти бачиш в цьому технології, бачиш в цьому перспективи для своїх дітей?
Мгм.
Чи ти хотіла би, щоб твої діти точно так само отут сиділи і цю інформацію чули?
Ну так.
Чи ти рахуєш це корисним?
Ну так, ні, так. Ну, в мене є старших двоє дітей, я маю вже дочка замужем, є зять, він трохи там щось робить перші шаги в криптовалюті, от, то, він так до всього з опасінням відноситься, ну мені хочеться вже поділитися цією всією інформацією, ну ще поки якось ну, не доходили руки, якби де це потратити час.
Я тобі поясню, коли це наступає. Коли ти вже не просто розумієш, а ти вже цим живеш. Тому що коли ти цим живеш, ти починаєш пояснювати ці речі дуже простими словами.
Мгм.
А коли дуже простими словами людина заходить, получає інформацію, вона тоді починає це розуміти. От ти як мама, ти просто навчишся правильно ложечкою кормити.
Мгм.
І це буде дуже цікаво.
Мгм.
А коли діти, я хочу сказати, що коли діти бачать, що дорослі цікавляться темами, які раніше навіть поняття не мали, що їхній мама, папа там, чи хто там, чи дядько буде займатися таким, для них ви стаєте не просто вже як родичі там, чи дочка, чи син, а як уже партнер, як друг. Вони з вами починають таким ділитися, яким раніше вони навіть не хотіли, ну, ділитися, тому що вони думали, що це вам не цікаво.
Мгм. Мгм.
Тому це знову ж резюме в тому, що треба бути завжди сучасними. А для того, щоб бути сучасними, потрібно просто отримати інформацію з академії і цю інформацію доносити своїм рідним і близьким. Окей, дякую. Вітя, як ти?
Мгм.
От дай свій фідбек.
Я багато дізнався в цьому. І я, як це сказати, що я постійно слухаю ту криптоакадемію. Ну просто-напросто, що в мене одно, що в мене немає, як пояснити, от такого зміста, щоб аж з нуля розібрати, поняв? Я дивлюся там, то дивлюся, то дивлюся, може я просто дивлюся, що на виворіт його, поняв?
Я добавлю трошки до твоїх слів. Насправді це все нормально.
Ми не можемо нову інформацію просто на літу і зразу все ловити. Нам потрібно подивитися, проаналізувати, трошки пережити з цією інформацією, і тоді вона усваїться. Точнісінько, так само, як я зараз вивчаю норвезьку мову, от так само і в криптовалюті. Тому не дивуйся, що в тебе зразу каша, що щось незрозуміло, що ти як будто дивишся, але нічого не зрозумієш. Головне те, що ти це робиш. І от якраз сьогодні я ввів, що я ввів таку рубрику, да, от ввів рубрику розбору академії внутрі академії. Тому що я прекрасно розумію, що, наприклад, моїми словами, може вам би більш детальніше і зрозуміліше було би це, скажімо так, зрозуміло, чим інформація, яка просто звучить для всіх в форматі стандарту. От для мене дуже важливо, щоб ви поділилися зараз інформацією, чи корисний такий формат, який от ми зараз започатковуємо. Чи ти дійсно зрозумів тепер?
Я скажу так, що корисний на 1000%.
Тобто, резюмуючи те, що ти сьогодні просто...
Для мене іменно для мене, а не знаю, як за інших.
Ось, тобто, <laughs> резюмуючи те, що ти сьогодні прослухав про блокчейн, тепер, коли тебе спитають, що таке блокчейн, ти людям поясниш. Ну, а якщо не поясниш, то хоча б будеш знати, куди дати посилання, щоб люди могли прийти і послухати.
Так я поясню, що таке блокчейн.
Супер. Артем,
Да, так же самое.
дякую за коротку відповідь. Так, і у нас буквально пару секунд залишилося, давайте.
В ближайшие несколько лет ждет настоящее развитие Web3, концепция децентрализации интернета и цифровых миров. Стремительно развивается рынок децентрализованных финансов DeFi, который может составить конкуренцию классическому банковскому предложению. Многие уже инвестируют в новые виды цифровых активов, такие как аналоги ценных бумаг, Security Tokens, и цифровое искусство в виде NFT. В инструментах DeFi уже сосредоточено более сотни миллиардов долларов США. Подводя итог, можно сказать, что блокчейн – это технология, которая позволяет незнакомым людям доверять и совместно использовать запись определенных событий.
Тобто, на цій, напевно, минуті закінчимо наш вебінар. Це резюме, що блокчейн – це технологія, яка дозволяє зовсім незнайомим людям довіряти і разом використовувати цю технологію. Маю надію, що ця інформація на сьогоднішній день була вам корисна. Ви нарешті зрозуміли, що таке блокчейн. А якщо не зрозуміли, що таке блокчейн, вертаємося на початок цього відео і дивимося ще раз. Но я в 95% зрозумів, що вам все-таки зрозуміло і головна ціль академії реалізується. Вам доходить ця інформація, ви розумієте переваги її, і саме цікаве, ви тепер по-іншому будете ставитися до криптовалюти, до криптовалютного світу, до технологій, до монет. Ви будете тепер розуміти, що проекти, які виходять, потрібно аналізувати, да, не всі проекти можна використовувати, Є проекти, яких взагалі не можна використовувати, такі як мемкоїни, да, про сьогодні ми про це теж поговорили, що Dogecoin, там шиткоїни і тому подібне. Ось. І це дуже добре, що перші кроки ви вже зробили. Вони дуже сильно вам допоможуть в майбутньому швидше отримати інформацію. Тому що, якщо, щоб ви розуміли, ми дивилися з вами зараз відео і розбирали його в швидкості 1х, в 1х, а я дивлюсь інформацію в швидкості 2х. І це не по причині того, що якийсь вундеркінд. Ні! Це по причині того, що я вже просто, мій мозк настільки налаштований на ці технології і розуміє ці технології, що він просто восприймає це просто дуже швидко. А чим швидше сприймаєш інформацію, тим більше отримуєш. Чим більше знань, тим відповідно і більше користі. Тому резюмуємо це відео. Дякую всім, що були сьогодні на вебінарі. Надіюсь, вам це відео сподобалося. Слідуюча у нас тема буде, давайте подивимося слідуючу тему. Слідуюча тема у нас буде основи криптовалюти і її функції. Це якраз уже будемо говорити не про блокчейн, а саме про криптовалюти, про монети, про проекти, як їх там оцінювати, ну тобто дуже-дуже-дуже багато моментів. І таким чином ми будемо розбирати кожне відео. Нагадую, перших три відео в вільному доступі. Далі, якщо вам такий формат подобається, ви записуєтесь в академію. Для цього у вас є ваші наставники, люди, які давали вам інформацію, реєструєтеся і далі ми рухаємося з вами. Дякую всім за увагу, дякую, що прийшли. До зустрічі і гарного вам дня!
Дякую.
Дякую, дякую, було дуже цінно.
Дякую за інформацію.